В цьому відео розберемо різницю між var і let. Це досі популярне запитання на позицію Junior JavaScript розробника, тому я вважаю, що його також варто розібрати. В цілому, найперша різниця — це область видимості. В var вона функціональна, тобто вона визначається функціями, в let вона блочна. Вона визначається блоком. Тобто, якщо ми, наприклад, ось тут об'явимо дві змінних, це A і B, то A в нас по факту буде знаходитись ось тут, в глобальній області видимості. А B, вона буде знаходитись в нас в ось цьому блоці. Тобто поза блоком її не буде видно. І якщо ми будемо, наприклад, консолити A, в нас буде 10, тому що область видимості глобальна, так як var у нас не знаходиться в функції. А B в нас буде або undefined, або помилка, якщо це strict mode, тому що B в нас знаходиться ось в цій блочній області видимості. Друга відмінність — це те, як ми об'являємо змінні, а саме hoisting. Тобто, якщо ми, наприклад, об'явимо змінну через var, то вона, скажімо, вспливе. Тобто до неї буде застосовуватись hoisting, і ми до неї зможемо доступитись до того, як ми її оголошуємо. Що таке hoisting, поговоримо в одному з наступних відео. В цілому ми зможемо доступитись до неї ось таким чином, перед тим, як вона була оголошена, і значення тут буде undefined. Якщо говорити про let, то в нас буде помилка, тому що до let hoisting не застосовується, і коли ми захочемо до неї доступитись, то такої змінної, в принципі, існувати не буде. І також ще одна відмінність — це те, що ми можемо оголошувати змінну декілька разів через var. Тобто ми можемо писати var A, var A, це ми просто перезапишемо змінну. Але якщо ми це саме зробимо з let, то в нас буде помилка, тому що з let, на щастя, ми маємо трошки суворіші правила, і ми такого робити не можемо. В цілому це всі, скажімо, ключові відмінності. Також ці відмінності ви можете знайти на сайті Devs Hive, на сайті нашого проекту. Тут все детально описано. Посилання на це питання я залишу в описі до відео.